1 Івана, 2, 12, 14. Пишу вам, діти, бо гріхи вам прощені ради імені Його. Пишу вам батьки, бо ви пізнали сущого від початку. Пишу вам юнаки, бо ви перемогли лукавого. Я написав вам діти, бо ви пізнали Отця. Я написав вам батьки, бо ви пізнали безначального. Я написав вам юнаки, бо ви сильні, і слово Боже перебуває у вас. І ви перемогли лукавого. Батьки це апостоли, і ми дивимося через Біблію на першу церкву. Настільки вона була свята, і в ній було так багато чудес і слави Божої, що від однієї ціні апостола Петра люди сілювалися, така сильна була Божа присутність. Потім, навіть коли сталося переслідування на цю церкву, і вона розсіялася по землі, скрізь почало відбуватися пробудження, тому що в цій церкві були не діточки, а підлітки, юнаки та батьки, які пізнали Отця Небесного і перемогли лукавого. Тому вони могли прийти до всіх народів і підкоювати вірі ці народи. Амінь.